Оголосити прізвища тих людей, які брали участь в приготуванні цього шедевру кулінарного.
Це краса.
Так, Анатолій Валерійович, значить, дивіться. Зараз ми ще раз усім оголошуємо, що це у нас торт 150 кілограмів.
Да ви що?
Так, який випекли 150.
150 кілограмів.
Які випекли наші підприємці. Дорогі друзі, отож, право розрізати цей торт надається міському голові, секретарю міської ради та головній, яка працювала над цим тортом, це Лега Тамара Григорівна.
Торту дійсно 150 кілограм. Торт був зважений і зафіксовано 150 кілограм ваги. Для того, щоб виготовити цей торт, потрібно було двоє суток. Крім мене, ще працював кондитер і помічник.
А взагалі, наскільки складно зробити такий грандіозний торт?
Торт не складно зробити, тому що в нас у Ніжині дуже дружні підприємці, які допомагали всі кафе, поміч оказували в транспорті, в доставці, міськвиконком допомагав. Я дякую особливо пединституту, вдячна всім колективу, всім столової номер пединституту номер 4, які також допомагали. Вдячна ніжинцям, які оцінили нашу роботу. Святом усіх, і думаю, що це буде добрий початок.